Друзі, і знову ми щиро раді вітати вас на нашому каналі. Дякуємо вам, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Ви навіть не уявляєте, якою важливою підтримкою для нас є кожен з вас, хто підписується, лайкає і залишає щирі коментарі. В кого є бажання найближчі п'ятнадцять хвилин часу провести разом з нами, порадіти нашим маленьким досягненням або посумувати з нами, коли щось не виходить, приєднуйтесь до перегляду. Як ви, мабуть, помітили, що за вікном вже майже літо. Дерева вже з листочками і майже всі вже отквітнули і зав'язали плоди. Але у нас ще тільки початок цвітіння абрикоси. Ну що ж, як кажуть, ще й не вечір, а в нашому випадку ще й не осінь, як я нарешті добралася до монтажу цього відео. До речі, квітуча абрикоса – то саме та, якій ми так старанно приводили до ладу її шевелюру. Чи то все ж таки наша увага на неї так подіяла, чи просто цей рік виявився абрикосовим, але квітла вона причудово. І не тільки вона, так як на ділянці маємо три абрикоски і всі зав'язали, на перший погляд, чималеньку кількість плодів. Але, як говориться в народній мудрості, курчат по осені рахують, от і ми будемо рахувати, тільки в липні, і не зовсім курчат. Цей день видався чудовим і теплим. Люблю, коли на такі дні у мене припадає вихідний. Навіть вітру майже не було, тому нарешті можна було насолодитися чистим і спокійним співом пташок і не переживати за якість звуку. Але мушу зізнатися, що настрою щось робити в мене не було зовсім. Навіть знімати чи коментувати, що роблю, взагалі не хотілося. Тому, поки я колупаюся в землі, зйомку почав чоловік. Це та грядочка, яку ми з Микитою прополювали в минулому відео. Тут ви бачите лілії і підв'язану і розчепірену в різні сторони яблуньку. Її разом з іншими молодими деревцями я обрізала в кінці лютого десь у попередніх відео. До речі, згадала назву цього сорту. Це сорт Гала. Чомусь на квіти мені до сих пір не дуже щастило.
Не знаю, як видно чи ні.
То жуки-кравчики пострижуть, то хрущі знищать. Можливо, просто в мене все ніяк не доходили руки, щоб зайнятися розведенням і повноцінним доглядом за квітниками. Але цієї весни мені ну прям дуже захотілося щось таке посадити. І обрала я гладіолуси, косарики українською.
Навіть і да?
Не знаю, які вони мають бути, я буду дуже рада будь-яким, аби тільки виросли і заквітли.
Руки так і свербіли вже швидше посадити, а так як на дворі ще було доволі холодно, то посадила п'ять бульбочок у касетку. Ну як посадила? Просто зняла лушпиннячко і поклала на ґрунт у касетку, в якій намагалась виростити розсаду фіалки. А вони почали пускати корінці і випускати листочки. І чому я так дивуюся? Мене збентежило те, що одна цибулинка почала зеленіти. Я не знаю, як воно має бути у косариків, так як саджу їх вперше. Тому, як тільки видалися теплі деньочки, вирішила висадити у ґрунт. Чим зараз і займаюся на відео. Я розумію, що можна було б просто відпочити, але ж вихідні, коли можна щось зробити на дачі, трапляються всього раз на тиждень, а тим паче такі теплі й ясні, ну взагалі не варто втрачати. Тому не знаю, чи то з анекдоту, чи просто десь почула фразу «Ну, ти поки будеш відпочивати, ще огірочки просапай». От і я, коли зовсім немає моральних сил і бажання щось робити, взялася хоч квіточки посадити і всього-навсього весь город полити.
Все вже не поміщаємо.
Правда, я цього захоплюючого процесу не засняла.
З голубікою.
Дві, а може й три години, вже не пам'ятаю точно, потягала шлангу по городу, майже відпочила. Фізично таки трохи втомилася, але возитися з водою то все ж таки більший релакс, ніж полоти бур'яни на грядках. Тож я сьогодні собі дозволила гідротерапію. І таки подіяло, бо під кінець дня таки захотілося щось на камеру прокоментувати. Фіалочки. А це гладіолуси.
Можна ще ту яму зарити, да?
І серед такого сміття є шматочок краси. Ще підвіконня Женя посадив на піну. Полила піони, молоді дерева, смородину, барбарис, оці грядки, які ми з Нікітою сажали під спанбондом. До речі, там грядки були доволі вологі, але поки я <laughs> готувала шлангу, тягла її, поливала попередні верхні грядки, то ґрунт на відкритому повітрі висох швидко. А так, вважай, тиждень протримався, навіть вологенький був. З-під абрикоси позгрібала дрібні гілочки граблями сюди на Тьомину купку і сюди до вогнища. А також повоювала трохи ще з жуками, цими кравчиками. Повно їх тут, повно.
Доробив уже Женя перемички. Все. Можна вже буде підшивати стелю. Помідорики мої сходять. Ось так я їх густенько посадила. Це, мабуть, низькорослі перші. Тут розсаді томатів приблизно сім-десять днів. І, як і годиться завзятій огородниці, беруся їх пікірувати. Але місця в мене ну зовсім мало на поличці, призначеній для розсади. Ви можете побачити, яку невелику кількість саджанців я розсадила і наскільки щільно заставилася уся поличка з підсвіткою. Тому в екстреному порядку починаємо ставити парничок. Давай.
Нікіт, давай мені оту штучку. Трубу.
У ту велику.
Воно поклала трубу.
Під сараєм лежить, бач?
Та ось все коротенько дай мені. Ось все коротенько. Ось тут трошки.
Записуйте рецепт. Три металеві дуги, декілька будь-яких шматків поліетилену від куплених матраців, які, мабуть, є у кожного. Дві жмені міцних прищепок, сильні чоловічі, а можливо і тендітні жіночі руки, і міні-тепличка-парничок готова. І є ще один секретний інгредієнт, з яким це дійство точно набуває подвійного значення. Це кіт. Нашого звуть Кузя. В одному з попередніх відео ми розмірковували про чоловіків і будинки. Так от, ми чомусь зовсім забули про нашого котика. Він же теж майбутній чоловік і без житла. Яке неподобство! Терміново виправляємо ситуацію. І ви знаєте, він зовсім не збирався відмовлятися від такої щедрої пропозиції, тому активно приймав участь у встановленні парничка.
І нічого, що там має поміститися і наша розсада, і мамина. Він, як і інші коти нашого двору, завжди можуть зручно вмоститися прямо на розсаду.
Буду відчиняти. А, все ж стій, Жень, на.
Цікаво, чим мотивуються коти, коли таке роблять? І чи є у світі хоч один кіт, який би щиросердно розкаювався у знищенні хазяйської розсади? Врешті-решт, Женіна робота нашим котиком була прийнята і одобрена.
То треба якраз така.
Нікіт, ти тоді по всьому городі будеш шукати ці прищепки. Кузя! Кузюнька. <laughs> Знаєш, на кого він мені схожий? На дракончика отого, без зубика.
Угу.
Такі в нього оченята теж блакитні.
Не знаєш, де оця пакетка, що тут?
Воно там, воно ж.
Ні, то одна.
А ту я вже забрав.
А, це
А так, а так. Я теж допомагаю, да? <laughs>
Все. Чи може тут просто криво я ж виставив, чи що? То воно так.
Кузюнька.
Отак може треба.
Красунчик. Ну, давай, перевіряй, Кузя, хатку. Кузя. Кузя. Мій законний дачний вихідний скінчився, а от у моїх хлопців – ні. Женя поставив перед ними різні задачі. Артему розвозити по ділянці купу землі, яка утворилася після залиття фундаменту під сарайчик, а Микита допомагав Жені на будівництві. Чомусь наші хлопці, коли щось роблять разом, більше сваряться, ніж роблять справу. Тому легше дати їм різні завдання, ніж постійно відволікатися, щоб когось із них заспокоювати. Мені цікаво дізнатися вашу думку щодо використання дитячої праці. І як взагалі ви, хто має діток, привчаєте їх до роботи чи допомоги?
На даний момент нашим дітям майже п'ятнадцять і дванадцять з половиною років. І вони з нами на будівництві майже завжди. Ми з ними вже не одну купу землі перевозили. І з-під фундаменту, який заливали, коли зводили навколо будинку цегляну стіну для його утеплення, і з-під вигрібної ями. До речі, ця купа була особливо великою і здавалася ну просто нездоланною. Також ми разом з ними викорчовували стовбури з величезним корінням, які залишились нам у спадок. Правда, діти більше стрибали на них, намагаючись повалити, але це ж все одно допомога. І цеглу ми разом клали. Ми з Женєю клали, а діти нам її підносили. Особливо, коли будиночку на дереві ще не було, а вони не знали, чим себе зайняти і починали робити якусь відверту фігню, яка більше шкодила, то ми пропонували їм позмагатися, хто швидше перенесе свою порцію цеглин до нас на драбину, а ми вже звідти підіймали на ліси. Але одного не дуже гарного дня ми вислухали від наших сусідів, які ми, м'яко кажучи, не дуже добрі батьки, бо експлуатуємо наших дітей і примушуємо їх тягати цеглу і пахати на нас. Відверто кажучи, ми були в шоці. Адже ми не знаємо іншого способу, як привчати дітей до праці, якщо не працюючи разом з нами. Ніхто із нас не стоїть над ними з нагаєм. Звичайно, ми ставимо якісь умови, але все в допустимих межах. А останнім часом старший син Артем, хоч і не часто, але став сам пропонувати свою допомогу, чим безмірно радує нас. То в чому ж секрет успіху у вихованні дітей? Коротше кажучи, якщо є що сказати з цього приводу, поділіться своїми думками в коментарях. Буде цікаво почитати. Ну а тим часом Женя з Микитою майже підшили стелю в залі. Коли Артем впорався зі своїм завданням, він теж їм допомагав, хоч цього і немає у відео. Бо утримувати лист О С П на витягнутих руках самотужки практично неможливо. Коли у Жені замість помічника я, то я притримую лист О С П такою своєрідною шваброю-підпоркою. Ви могли бачити її в попередніх відео, де ми підшивали стелю у кухні. Але вона досить важка навіть для мене і не дуже маневрена, тому хлопці притримували руками вдвох. І результат на лице.
Пам'ятаю той день. Я була на роботі, і коли мої чоловіки приїхали забирати мене після роботи, вони були трохи брудні, втомлені, у Жені була велика подряпина на лобі, але всі були з гарним настроєм, шуткували і сміялися. Ці непідробні щирі емоції здатні кому завгодно підняти настрій. Мені надовго запам'ятаються Тьомина тепер вже крилата фраза «Мама, я весь болю» і Микитині роздуми про те, наскільки виросли їхні біцепси після тривалого тримання рук догори. Як би я хотіла, щоб такими вони поверталися частіше, задоволеними від результату проробленої роботи і, найголовніше, дружніми. А на цьому ми з вами будемо прощатися. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Чекаємо на ваші коментарі. Всім вам миру і Божої охорони. До нових зустрічей!